Привіт усім! Сьогодні розповім про роман, який має прочитати кожна людина у літній відпустці. І це роман українського письменника і поета Юрія Яновського. І називається він «Майстер корабля». Перш за все, це роман про мистецтво. Про мистецтво у всіх його проявах, про мистецтво будувати кораблі, про мистецтво робити кіно, про мистецтво людських стосунків. Роман написаний у вигляді кіномемуарів сімдесятирічного режисера, який стояв біля витоків кіномистецтва в Україні. Він розповідає про Одесу, одеську кінофабрику, про те, як він туди потрапив, знайомить нас із персоналом і розповідає про те, як робити монтаж кіно. Головний герой потрапляє у любовний трикутник, а ще стає жертвою нападників. Найголовніше, чому потрібно читати цей роман, тому що він про море. Це дуже вишукано, легко і романтично.